Вітаю! Ми продовжуємо тему значущих цифр. І тепер на основі прикладів з минулого заняття ми спробуємо сформулювати правила, за якими можна буде визначити в числі кількість значущих цифр або розрядів. Перше, що одразу спадає на думку, так це те, що будь-яка цифра, відмінна від нуля, буде значущою цифрою. У тому випадку, коли нуль стоїть між значущими цифрами, він також вважатиметься значущим. Наприклад, ось це число. сім і п'ять у цьому випадку є значущими цифрами, а оскільки нуль знаходиться між ними, тоді й він буде значущою цифрою. Давайте запишемо це ось тут. Будь-яка цифра відмінна від нуля, і всі нулі, що знаходяться між значущими цифрами, є значущими. Це, я думаю, ви розумієте. А ось коли нуль знаходиться не між значущими цифрами, то тут вже виникають труднощі. Спробуємо сформулювати правила і для цієї ситуації. Отже, всі нулі, що передують першій цифрі, відмінні від нуля, тобто розташовані ліворуч від першої цифри, відмінної від нуля. Ось дивіться, у першому числі це ось ці три нулі, у другому ось ці два, тут ніяких нулів немає, тут також немає, і тут немає, і тут немає. Отже, всі нулі, що передують першій цифрі, відмінній від нуля, або всі нулі ліворуч від першої значущої цифри, будуть незначущими. Запишемо це. Всі нулі ліворуч від першої значущої цифри будуть незначущими. Підкреслимо, незначущі. Ми розібралися з цифрами, відмінними від нуля, і нулями, що стоять між значущими цифрами, і які передують першій значущій цифрі. Тепер нам залишилося тільки з'ясувати, якими будуть кінцеві нулі, нулі, що стоять після останньої значущої цифри, відмінної від нуля, тобто праворуч від останньої ненульової цифри. Ось тут у нас два кінцевих нулі, тут також два, і ось тут, а, тут їх взагалі три. Давайте якось це запишемо. Отже, кінцеві нулі. Розглянемо всі варіанти. Якщо в числі є десяткова кома, і неважливо, де вона буде, головне, що вона є, то кінцеві нулі вважаються значущими. Якщо десяткової коми немає, то ситуація двояка. У першому числі є десяткова кома, тому всі кінцеві нулі будуть значущими. У цьому випадку вони показують, з якою точністю записано число.
Тут і тут і також є десяткова кома, тому значущими будуть також всі кінцеві нулі. У цьому ж числі кінцевих нулів немає. А що ж стосується останнього числа, то спочатку десяткової коми тут не було, але я її потім поставила. Отже, значущими цифрами будуть всі п'ять цифр. Але якби коми все ж таки не було, тобто було б просто число тридцять сім тисяч, тоді б ми розмірковували інакше. Якщо припустити, що число записано з точністю до розряду тисяч, то тоді три кінцеві нулі будуть незначущими. А якщо ми припустимо, що число записано з точністю до розряду одиниць, то у цьому випадку три кінцеві нулі вважатимуться значущими. Отже, якщо десяткової коми немає, тоді ситуація двояка. Іншими словами, ми не знаємо, як саме записано це число з точністю до тисяч або з точністю до одиниць. Але все одно припускаємо, що якщо десяткова кома відсутня, тоді і кінцеві нулі не будуть значущими. А якщо хтось захоче заакцентувати увагу на тому, що число записано саме з точністю до одиниць, то тоді він повинен ось тут поставити десяткову кому. Візьмемо якесь число, наприклад, наприклад, не знаю, п'ятдесят шість тисяч. Іноді, щоб показати останню значущу цифру, над або під цією цифрою ставлять ось таку рисочку. І тоді все зрозуміло. А в протилежному випадку незрозуміло з точністю до якого розряду записане це число. Можливо, до розряду тисяч, а можливо і до розряду сотень. Якщо до розряду сотень, то слід було поставити рисочку ось тут, над першим нулем або під нулем. Це означає, що цифра, під якою або над якою ця рисочка, є останньою значущою цифрою. Тоді в цьому випадку у числа три значущі цифри, а в цьому лише дві. Щоб показати, що в числі саме три значущі цифри, можна скористатися і експоненціальним записом числа. Тоді число буде виглядати наступним чином. п'ять цілих шістдесят сотих помножити на десять у четвертому степені, вірно? Вірно. Ми ж переносимо кому вліво на чотири знаки. Якщо ми помножимо п'ять цілих шістдесят сотих на десять у четвертому степені, то кому ми перенесемо на чотири знаки вправо і у результаті отримаємо п'ятдесят шість тисяч. Отже, це буде п'ять цілих шістдесят сотих помножити на десять у четвертому степені. А якщо ви щось не зрозуміли, то раджу вам ще раз подивитися відео про експоненціальний запис числа.
Ви розумієте, коли число записано в експоненціальній формі, то набагато простіше визначити кількість значущих цифр. І замість такого запису, який особисто я зустрічала дуже рідко, краще записувати число в експоненціальній формі. Тоді одразу зрозуміло, що число має три значущі цифри. А на цьому поки що все. На наступних уроках ми більше поговоримо про значущі цифри і про їх важливу роль в обчисленнях, пов'язаних з багатоцифровими числами. Ось і все, і до зустрічі!